Ще одна гільза від снаряду, дивіться. Зараз я її викопаю. Так. Опа. Це саме, що й попереднє. Так, я їх сюди ставлю, щоб з собою не носити, тому що нелегкі. О, дві. Бачите. Ну, тут на пеньку. Нехай загоряють. А ми продовжимо пошуки. Хотілося б щось і інше знайти по війні, не тільки копати одні снаряди. Це вже не глибоко лежав. Майже на поверхності. Краєвид, дивіться. І сніг лежить.